Якщо хтось з вас запитає, як можна говорити про мир, коли в нашій землі йде війна, це виглядає якось парадоксально. Але саме зараз світ потребує істинного миру, який дає нам Христос. Саме зараз. Це дуже важливо. І у різдвяній історії ми читаємо про пастухів, які ангели, вони звіщали це. Слава Богу на висоті, і на землі мир, і в людях добра воля. І мир, який дає Христос, він починається з примирення людини з Богом. Якщо ви цього миру не відчуваєте, або хтось з ваших близьких не відчуває, перше, що треба зробити, це примирити людину з Богом. Примиритися вам з Богом. Якщо ви не відчуваєте цього дерзновіння, якщо ви не відчуваєте цієї сили, значить вам потрібно примиритися з Богом. Можливо, вам потрібно примиритися з людьми. Тому що мир, якщо ви в ссорі, в конфлікті з кимось з ближніх, вам потрібно примиритися з цими людьми. Вам потрібно перестати обговорювати людей за їхніми спинами. Можливо, це дасть вам мир. А ця людина щось якось, щось він говорить, одне говорить, друге говорить, щось він якийсь несерйозний. Ну так ми про людей спілкуємося, коли їх поруч немає. Це неправильно, друзі. Це розділяє. Нам потрібно з'єднуватися. Нам потрібно підтримувати один одного. Взуйтеся в готовність благовістити мир. Ідіть і несіть мир. І цей мир, коли говориться про благовістя, говориться про Євангеліє. Уявіть собі, що земля наша деокупована. Пам'ятаєте, коли хтось сказав, хтось ж перший промовив, де окупували Херсон. І уявіть собі Херсон, да, де окупували. Але є село, яке не почуло цю звістку. Це два однакових села. Нехай буде оце село Якушинці, а це село, наприклад, Курилівці муровані. От ви два села. Ми живемо в Херсоні, оце от Херсон. І вам сказали, друзі, Херсон деокупували. Який ваш настрій? Я, що? Веселий. Веселий, радісний, класний. Саш, я, Херсон ще не деокупували, який в тебе настрій? Тяжко. Тому блага звістка, вона приходить вже зараз. І нам потрібно її нести, тому що людям важко, коли вони знаходяться в окупації.
Нам потрібно взутися в готовність благовістити мир і нести цей мир з радістю. Це Євангеліє, Євангеліє Різдва, про яке ми з вами говорили. І будемо говорити, коли в нас буде проповідь про Різдво. Я не хочу сильно наперед забігати, але вже дуже хочу, якщо чесно. Я хочу вам продемонструвати один практичний приклад. Не хочеться залишити вас з, з нічим. І як? Ну, я сподіваюся, я вас чимось залишив з певною інформацією. Але у вашому житті буде можливість, ви сядете десь в кафе, десь на домашній групі, десь в друзів, десь на роботі. І вам згадається ця проповідь, що вам потрібно благовістити мир. І яким чином це можна зробити? Я вам розповім зараз про один формат, який називається «Три кола». Я колись давно його ще почув в семінарії, досить популярна схема. Малюйте коло. Перше коло – це Божий дизайн. Господь створив усіх цілісними. Господь створив цей світ в гармонії. В гармонії людини і Бога. Але тобі скаже твій товариш, каже, ну воно ж зараз не так. Зараз же ж беззаконня, свавілля, гріх. А ви йому скажете, ти все правильно говориш. Тому ви малюєте наступне коло. І ви бачите, щось цих два кола роз'єднує. Що саме роз'єднує цих два кола, як гадаєте? Гріх. Гріх роз'єднав Божий дизайн, Божу форму існування людей і Бога і розділив їх. Тому в нас є друге коло, і ви пишете там зруйнований світ. Гріх пошкодив ті відносини і ту ідеальність, яку Господь створив. Тому що гріх прийшов в світ. І тепер цей світ зруйнований. І ви малюєте і показуєте ось одне коло, ось друге коло, і гріх їх розділив. І що ж ми будемо робити? Ми будемо малювати третє коло. Як гадаєте, що в третьому колі? Що-що? Звільнення. Для того, щоб звільнитися, людині потрібно це зрозуміти, що в нього є якісь проблеми. Через покаяння відбувається звільнення. Через віру в те, що прийшов Христос, відбувається звільнення, деокупація.
І ти кажеш, друже, тобі потрібно покаятися. Тобі потрібно зрозуміти, що в твоєму житті певні моменти потрібно зупинити і розвернутися на сто вісімдесят градусів і йти в протилежному напрямку. І, і саме слово покаяння, да, це, це дуже важливо. По-моєму, яке, як це слово називається в грецькою, не пам'ятаєш? Метаноя. Ну, метаноя це, е, це от змінення. Є слово в грецькій мові, яке означає покаяння як розворот на сто вісімдесят градусів. Реально, фактично, воно використовується як розворот на сто вісімдесят градусів, і тобі потрібно піти в протилежному напрямку. Тобі потрібно повірити в Господа і змінити своє життя. І повірити в Христа. Що робить Христос? Для чого Він прийшов тоді? Будьте активні. Для чого прийшов Христос? Ви не знаєте? З'єднати. Алілуя! <laughs> Христос прийшов з'єднати. Христос прийшов відновити. Відновити ті втрачені стосунки, які були колись порушені. Гріх їх розділив, він зруйнував цей світ. Вам потрібно принести достойний плід покаяння, каже апостол. Вам потрібна віра для того, щоб жити далі, слідкувати і слідувати за Господом. Вам потрібно перебувати в Слові, вам потрібно взутися в готовність благовістити мир і доносити оцю формулу людям, які живуть зараз без Бога. Ваші близькі, родичі, сусіди, на роботі. Я це роблю. Я запрошую друзів до нашої церкви. Я говорю людям про той гріх, який є в їхньому житті. І нам потрібно це робити кожному, друзі. Не для того, щоб в нас тут була велика церква, а для того, щоб як можна більше людей спаслися, бо нас чекають важкі часи. І ми не знаємо, що у нас буде в майбутньому. Ми не знаємо, коли життя людини обірветься. Зафіксуйте собі цю формулу. Вона не важка. Формула три кола. Просто намалювали коло, показали, ось Божий дизайн. Ось гріх, який зруйнував цей дизайн. І відбувся зруйнований світ. Потрібно принести покаяння і вірити в те, що Господь відновив це. І найголовніша цінність, яку приніс нам Христос, це є це спасіння, це є це відновлення. Ось як виглядає людина, яка несе це Євангеліє. Ось як виглядає людина, яка несе благозвістку. Коли в Римській імперії звільнялись території, там вони нападали, то зразу ж імператор розсилав гонців по всіх територіях і казав: ця територія тепер звільнена, ця територія тепер наша. І людина, яка несла цю звідку, звістку на грецькій мові, ім'я його Євангеліон.
Ось як виглядає Євангеліон, Євангелія в правильному розумінні. Це ми несемо благу звістку. Ми взуваємося в взуття благовістити мир. Ми спішимо і доносимо цю звістку і кажемо: друже, ось є інформація. Тільки в тебе не свиток, а в тебе Слово Боже. І ти йому біжиш і несеш, і кажеш, ось що врятує твою сім'ю, ось що звільнить тебе від страху, ось що забере в тебе образу. І ось це слово, і ти відкриваєш і читаєш, і доносиш. І так виглядає блага звістка. І так виглядає християнин, який взувся в готовність благовістити мир. Нехай наші серця будуть підготовлені до боротьби. Але не заради війни. Ми боремося заради миру. Нехай наші кроки ведуть до справедливості і добра, а наша готовність базується на молитві та перебуванню у Слові. І пам'ятаємо, перед кожним виходом з дому. Це один наставник так сказав дуже, дуже влучно. Він кожного разу, коли він виходить зі своєї домівки, зі свого дому, він взуває взуття. І він згадує цей вірш: «Взуйтеся в готовність благовістити мир». Кожного разу, коли він бере лопатку, вдягає туфлі, кросівки, він згадує цей вірш: «Взуйтеся в готовність благовістити мир». Взуйтеся не лише в ваше фізичне взуття, друзі, а взуйтеся в готовність благовістити мир. На цьому все, друзі. Амінь.